Приміське село Підлісся потребує допомоги. Сільський голова Ярослав Царук каже, як тільки зійде сніг, населений пункт може піти за водою, адже дамба на Бистриці-Солотвинській не укріплена. Своїми силами люди не справляються, тож звертаються до влади і небайдужих підприємців. Хтось та почує. Ярослав Царук сільським головою обраний втретє. Люди знову довірили йому управління селом. Натомість він каже, що вже й не радий. Проблем назбиралося багато, і самотужки вирішити їх не сила. Найбільше збитків завдала липнева повінь, зруйнувавши дамбу. Мешканці села, ем ен есники спільно її укріплювали. Допомагало підприємство «Трейд Західбуд», яке очолює Юрій Ткачук. Роботу зробили, грошей на оплату людям немає. Тепер дамбу треба відновити, інакше з першим снігом може поплисти і Підлісся.
В даний час я хотів би, що, щоб нам допомогли відновити дамбу, бо в разі паводку вода буде в селі. Є протокол засідання комісії надзвичайних ситуацій при голові обласної державної адміністрації. Михайло Васильович Вишиванюк зобов'язав Івано-Франківський облводгосп відновити дамбу в Підліссі. Вони почали робити роботу, підрядник був П М К сімдесят п'ять, виконали певну, певну роботу за свої кошти, потім кошти відсутні і припинилась робота.
Це не єдина проблема. Село досі не має власного дитсадка. Кількість населення сягає двох тисяч трьохсот п'ятдесяти чоловік. З них майже дві сотні дітей віком до п'яти років. вісімсот дорослих працюють в Івано-Франківську. Своїх дошкільнят возять в обласні садочки або ж залишають вдома на піклування бабусь. Проблема назріла давно.
Ми в даний час розробляємо технічну документацію для будівництва садочка. У нас відведена земля, зроблена геодезична зйомка. А друге питання – от автоперевезення, перевезення наших жителів села до міста Івано-Франківська. Раніше якось ця проблема не стояла, у нас була зупинка кінцева в Івано- Івано-Франківську біля універмагу. В даний час є прийнято рішення сесії міської ради про те, що про заборону зупинок в центрі міста. Ми трохи питання відрегулювали в міській раді, але в даний час це треба теж докінчити.
Попри проблеми, є у Підліссі і чим похвалитися. Нещодавно громада збудувала новий храм. Тут відремонтували дороги й вулиці, підготували майданчик під штучне покриття. У ФАПі і будинку культури замінили котли на енергозберігаючі. На решту робіт грошей немає.